Жахливе дорожнє покриття, відсутність вуличного освітлення і недбалість комунальних служб, очевидно, стали причиною численних фізичних ушкоджень і забоїв, які отримала жителька Мукачева. У темноті упала у відкритий каналізаційний люк на вулиці Кооперативній у місті.
дев'ятнадцятого грудня о шостій тридцять ранку я йшла по цій дорозі, якщо можна це назвати дорогою. Е, було ще темно, освітлення також нема. Я визвала таксі. Таксі під'їхало, от, куди можна під'їхати, і таксі залишив фари включені. Е, так я кажу, не пройти, не проїхати. Я винуждена була піти на обочину. Фари мені засліпили очі, і я не побачила цей відкритий люк. В нього я впала, заціпилася спочатку коліном, потім якось права нога провалилася, падаю на локоть і на правий бік. Зразу я ощутила дуже сильні острі болі, почала кричати. Зі мною була подруга. Потім таксист підійшов, і вони мене помогли, ну, допомогли мені.
Постраждала одразу звернулася за допомогою до лікарів. За словами жінки, вона відчувала нестерпний біль. За результатами обстеження в Інни Сушко виявили численні забої різних частин тіла.
Мене страшно боліло коліно, локоть, живот, повністю вся поясниця, лопатки, ребро. Я просто хотіла поскорше попасти додому і лягти на ліжко. Травматолог виписав обезболюючі і мазі. Два тижні я пролежала з адськими болями.
Уже наступного дня всі відчинені люки на вулиці Кооперативній прикрили. Попри біль та жахливе самопочуття, жінка вирішила не залишати цю ситуацію. Вона звернулася з відповідною заявою до правоохоронних органів.
Дана подія зафіксована в Мукачівському районному управлінні поліції. Наразі поліцейський офіцер громади здійснює перевірку. Зараз ми очікуємо документальне підтвердження того, хто саме є відповідальним за цю ділянку, для того, щоб в подальшому вживати заходів для притягнення до відповідальності.
Уже за кілька днів, окрім звернення до правоохоронців, постраждала написала відповідну заяву у ЦНАПі на ім'я Мукачівського міського голови Андрія Балоги. У своєму зверненні Інна Сушко просить приділити увагу аварійним ділянкам міста і розібратися в ситуації, через яку вона отримала травми.
Це чиєсь халатне відношення. І я би дуже би не хотіла, щоб хтось ще опинився на моєму місці. Я не думаю, що у нас в Мукачеві прям всі люки закриті.
Тут е, нема що, що говорити про люки, якщо нема дороги, нема освітлення. А про які люки можна говорити?
За словами громадського активіста, журналіста і адміністратора групи «Мукачево СОС» Володимира Горишняка, подібний інцидент із постраждалою уже не перший. Але саме цього разу мукачівка вирішила діяти рішуче і хоче знайти та покарати винних.
Це є свого роду для нашого міста прецедент. І тут питання навіть не в тому, що людина впала і забилася. На моєї пам'яті я можу пригадати щонайменше випадків п'ять, коли саме через недоглянуту інфраструктуру міста, через самі луки, тротуари поламані, побиті, люди падали, серйозно травмувалися, отримували переломи. Але все це вони мовчки, значить, брали на себе. Витрати на лікування, всі ці болі і, і, і так далі. Жодного співчуття і жодних вибачень. Прецедент ПАП полягає для міста в тому, що за, на моєї пам'яті за останні п'ять років це перша людина в місті, яка вирішила офіційно е, вести якусь війну з цим безладом. Наявність доріг, наявність тротуарів, закриті ті ж самі люки. Це не є щось надзвичайне, за що ми маємо дякувати владі. Це її обов'язок це зробити. Це той самий, знаєте, мінімум мінімуму, який має бути. І поки ми цього не усвідомимо остаточно, ми будемо мати такі прецеденти ще і ще. Я навіть в цьому не маю жодного сумніву.
Ми теж надіслали інформаційний запит на адресу Мукачівської міської ради, аби дізнатися і розібратися в ситуації, що склалася з постраждалою мукачівкою.